В Україні державне свято. Його започаткували дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, коли президент Леонід Кучма на підтримку ініціативи громадських організацій та з урахуванням важливої ролі української мови в консолідації українського суспільства видав указ про День української писемності та мови. Як шанували цей день та рідну мову Коломиї, дивіться далі.
Сьогодні у світі існує шість тисяч мов, і багатьом із них вчені уже найближчим часом прогнозують загибель. Українська мова – одна з найпоширеніших на землі, проте останні події в Україні доводять, що навіть на двадцять першому році незалежності її треба захищати від зазіхань. Традиційно дев'яте листопада – державне свято. Українці відзначають День писемності та мови.
Я думаю, що ми, мабуть, не можемо усвідомити і оцінити той дар, скарб, який нам передали наші нащадки. Тому що мова, писемність – це є все. Людська пам'ять здатна забувати події, якісь <clears throat> різні там вчинки, винаходи і так далі. А дякуючи тому, що наші нащадки нам передали писемність, так, ми змогли з покоління в покоління передавати з писемністю ті знання і той досвід, які накопичувалися тисячоліттями.
У Коломиї уже кілька років поспіль на загальноміському рівні свято писемності організовують студенти Коломийського медичного коледжу.
Це може трошки і дивно, що ми, медики, і займаємося такою роботою, але не ліки лікують людину, а лікує слово. Слово здатно вилікувати і слово здатно і вбити. І тому наші студенти завжди відносяться, відносяться до слова надзвичайно обережно.
Зі сцену Палацу культури «Народний дім» лунала українська мелодія та рідна пісня. Виступали різноманітні колективи, студенти, молоді хлопці та дівчата. На захід запросили вихованців коломийських вишів та учнів шкіл. Загалом урочистий концерт тривав майже дві години.
Традиційно займаються виступом це заступник директора з виховної роботи Олександра Михайлівна Феліковська, а також допомагають циклова комісія української мови і літератури.
До слова, День української писемності та мови відзначили у навчальних закладах міста. Зокрема, урочисто відкрили тринадцятий міжнародний конкурс імені Петра Яцика, у якому цьогоріч візьмуть участь майже вісімсот учнів. Стартував також третій міжнародний конкурс учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченка. А у кожному класі відбулися цікаві заходи на тему «Слово рідне, мова рідна».
Оригінально День української писемності та мови відзначили у Коломийському педагогічному коледжі. З ініціативи директора навчального закладу Валерія Ковтуна студенти придбали близько тисячі кобзарів. Тому захід символічно присвятили двохсотріччю від дня народження Тараса Шевченка. Вже у березні тут стартуватиме цікава акція «Щоденне читання віршів з Кобзаря». Триватиме вона рівно двісті днів. А на урочистостях з нагоди Дня української писемності і мови у педколеджі було багато поважних літераторів. Майстри пера декламували уривки своїх творінь і висловлювали думки з приводу мови і писемності. З доповіддю виступала також викладач навчального закладу Ганна Зварич.
У нашому глобальному світі держава повинна дбати про розвиток мов. Адже із шести тисяч мов, які існують на планеті Земля сьогодні, до дві тисячі сотого року залишиться щонайбільше триста. Мають шанс вижити ті мови, які є добре внормовані та мають своїх мовців. Звичайно, українська мова належить до тридцяти найпоширеніших мов у світі. Тому вона має шанс вижити. Вмирають мови не ті, що їх не вивчають чужинці, а ті, що ними не розмовляють люди, які знають цю мову. Лінгвістичним чудом вважається, що українська мова, попри всі заборони, вижила і зберегла свою особливу сутність. Починаючи від Валуєвського «не було, нет і быть не може» до сьогоднішнього ганебного мовного закону про регіональні мови, українська мова зазнавала і зазнає утисків. Тому мовна проблема на сьогодні існує.
Ганна Іванівна наголосила, що зараз українська мова не у найкращій ситуації. Щоби передати мову нащадкам, треба її як мінімум знати. Треба її вивчати, треба розмовляти нею завжди і усюди. Треба не зрікатися мови ніколи і ні перед ким.